Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати на цьому каналі. І сьогодні я хочу зняти відео про мою історію РХП, розладу харчової поведінки. Чому я це записую? Тому що, нажаль, ця тема знову стає трошечки актуальна в моєму житті. І мені хочеться згадати всю цю історію, яку я пройшла, всі ці етапи, цей шлях, який я подолала вже, щоб нагадати в першу чергу собі, що це можна пройти, що ці думки про їжу, про тіло не обов'язково будуть постійними в голові. І, можливо, також моя історія комусь відгукнеться, можливо, побачите якісь кроки, які можна зробити вже зараз, щоб і в себе в голові трошки понизити оце напругу, цей тиск з постійними думками про тіло, про вигляд і все таке. Так от, все почалося в дитинстві. Я народилася в 93-му році, і тоді, коли я росла, мені здається, що єдиний тип фігури, який існував в кіно, в глянці, всюди, це оця, знаєте, худа худоба. Тоненькі ножки, тоненькі ручки, такі скули, це як він називався, наркошик чи якось так. І, звісно, це формувало моє уявлення про те, що щоб бути привабливою, щоб бути там якоюсь успішною по міркам, моїм міркам успішності, треба бути ось такою. І, звісно, коли я дивилася в дзеркало, я себе такою не бачила, але я думала, я ще виросту, ще буду такою. Але для цього ж треба було щось робити. І от в цей період, кінець, не знаю, які це роки, але знаєте, коли дівчинка переходить з стану дівчинки, стає дівчиною, тобто такий початок підліткового періоду, я пам'ятаю, що в мене в голові засіла думка, що мені треба худнути, і вже треба худнути, бо я маю бути ось така. І так вже склалося, що моя мама мене в цьому підтримувала. Я думаю, що з найкращих бажань вона вирішила підтримувати мене в прагненнях схуднути, що зараз здається якби неправильним, бо всі там медіа, психологи кричать, що треба підтримувати якісь внутрішні опори дитини, відчуття себе правильною і так далі. На той момент про це не кричали, тому ми з мамою худли. І були оці всі пабліки, 40 кілограм, було, не знаю, там всякі баночки, які випиваєш, потім цілий день сидиш на унітазі і рвеш, і це типу ти худнеш, були якісь капсули для схуднення. Ну, в общем, було все, окрім відчуття достатності, самодостатності. В підлітковому періоді починається все подвоюватись, потроюватись, бо от як я зараз оцінюю своїм дорослим поглядом себе тоді, зовні все виглядало прикольно. І мається на увазі і в плані тіла, і в плані там компанії, там якоїсь популярності, успішності. Якщо зовні поглянути, я була там нормальною дівчиною. Але всередині це була така тотальна нелюбов до себе, таке тотальна невпевненість, таке тотальна неможливість справитись з усім, що, як мені здавалося, такого трагічного відбувається в мене в житті. І це породило <laughs> купу комплексів і купу неправильних рішень. Наприклад, одне літо я провела після кожного прийому їжі, втикаючи два пальця в рот. Може, не після кожного, але доволі регулярно. Тому що це давало мені якесь відчуття контролю, якесь відчуття визначеності. І ще я думала, що я так худну. Насправді ні, не худла. І, як ви розумієте, контролювала я небагато. І ще з цікавого, що в той період життя дитячого, підліткового, я вела щоденники. І як мені здавалося, я писала про події свого життя, про те, куди я ходжу і так далі. Але через якийсь час, потім, коли я поглянула на ці щоденники, там все було навколо того, наскільки мені треба схуднути, щоб там, бо скоро літо, наскільки мені треба схуднути, бо там ще щось, як я буду себе худнути от зараз, як я виглядаю в тому, як я виглядаю в тому. Ну, там просто все навколо схуднення. От це була просто ідея фікс, навіть в 11:11, якщо ви знаєте, там дивитесь на годинника, там якесь число, типу, в мене завжди було бажання схуднути, схуднути, схуднути. І це просто була обсесія мого мозку, яка забрала дуже багато сил і не давала нічого. <laughs> Ну, тобто, якщо, наприклад, є якісь розлади, коли людина там якась дуже педантична, дуже там прискіплива до, боже мій, до чого? До чистоти. І, наприклад, вона багато прибирає, в неї чисто вдома. Так от в мене я постійно думала про це схуднення, про те, як я виглядаю. Виглядала воно нормально, ну, я не знаю, не якось не дуже я була і товста. Не знаю, якщо я знайду якусь фотографію, я вставлю. І не дуже й худа, хоча були різні періоди. Але любові до себе було от прям нуль. Мені дуже хотілося, щоб мене хтось любив. Мені дуже подобалось фліртувати там з хлопцями, ходити на якісь там побачення і так далі. Мені дуже треба було, щоб мене хтось хотів, мене хтось любив, бо всередині я себе полюбити не могла. І коли я вступила в університет, якщо чесно, я не знаю, що було відправною точкою, але воно там декілька процесів запустилося. Мені здається, що першочергово мені просто набридло себе мучити, себе хейтити. Тобто ця от нелюбов до себе дійшла до якоїсь такої точки, що я Мені набридло так думати, <laughs> я втомилася. А плюс в цей же ж період я зустріла свого майбутнього чоловіка, і те, як він мене сприймав, те, як він на мене дивився, теж, знаєте, зародило в мені якесь зерно сумніву, чи справді я така от недостойна любові, чи, можливо, щось там є. І з цього періоду починається мій шлях якогось зцілення, самозцілення. І я виділяю такі от пункти, які мені дійсно допомогли. Перше, це хто б там не казав, що це все якось перекос, перегиб і так далі, коли почалася хвиля бодіпозитиву, і взагалі, тобто в моїй голові почали з'являтися думки, що це теж нормально. Що якщо оця дівчина, яка танцює, там, не пам'ятаю, де раніше танцювала, ні в тіктоках, ні в рілсах, а десь там, десь там, вона вважає себе класною, відчуває себе класною, то я теж можу вважати себе класною. І от коли я надивилася на цих дівчат, я пам'ятаю, в мене був період, коли я почала як протест одягати щось таке, що мені здавалось, мені не можна носити. Щось там, типу, як знаєте, влітку там завжди хотілося мені раніше прикрити руки. Ні, я почала носити топіки. Потім мені здавалося, що оця от полосочка між джинсами і кофтинкою – це тільки для суперхудих дівчат. Пофігу. Почала носити таку полосочку. Ну, тобто я йшла наперекор, сама собі доводила, що все мені можна, все це в моїй голові. Я не знаю, як це виглядало для інших людей, але, чесно кажучи, мені здається, що всім так пофігу. <laughs> Ну от, серйозно. Головне, як це сприймалося мені, а я себе тоді почувала такою, знаєте, суперсильною. Оцей протест давав мені якісь сили, давав мені впевненість і взагалі оця штука fake it till you make it для мене тоді працювала. Також взагалі знайомство з цими поняттями, тобто оце розлад харчової поведінки, образ тіла і так далі, знайомство з Оксаною Коваленко в той період, яка вела марафони, теж мені багато чого дало, бо марафони схуднення, так? <laughs> Бо вона якраз от показувала трошки іншу сторону. Вона там на марафоні розказувала про насичення, про там задоволення від їжі, пам'ятаю ці тести з ізюминками. І це теж трошки почало змінювати в мене сприйняття себе, бо <laughs> до цього, не знаю, в мене вся їжа була через покарання, спорт через покарання. Аж шкода себе, але так було. <laughs> Оця вся дільошка їжі на хорошу і погану, але завдяки цьому просвітництву, да, психологічному і нутриціологічному, почалося змінюватися взагалі мислення. Тобто я думаю, що окрім дозволити собі побачити інших людей, не тільки суперструнких, другий пункт я би назвала це взагалі просвітництво, самопросвітництво. Бо коли ти вивчаєш там цю проблематику, як взагалі працює розлад харчової поведінки, до чого він може привести. Ти трошки більше вникаєш і бачиш, що ти якби, як мінімум, ти бачиш, що ця тема досліджена, тобто з нею можна впоратись. Так само про харчування, коли ти там дізнаєшся про якісь здорові способи харчування, а не тільки гречка з кефіром 2 дня голодовки, знову гречка з кефіром 2 дня голодовки. Дізнаєшся про той метод гарвардської тарілки, про здорові тіла, про те, що насправді треба організму, це все теж поселяються зерна, правильні зерна в тебе в голові. Також я згадувала про щоденники, які вела в підлітковому періоді, там і в дитинстві. То в такому більш свідомому віці я почала вести періодами, не завжди, але я вела щоденники вдячності. І це дійсно класний інструмент не тільки там, щоб пропрацювати якісь розлади харчової поведінки, а в принципі поглянути на своє життя трошки під іншим кутом, бо в моменті ти цього не помічаєш, а потім, коли ти рефлексуєш, аналізуєш, ти бачиш, що вау, і тут тебе дуже підтримують, і тут ти молодець, і оце от класно склалось. І взагалі оце мислення, <laughs> mindset твій, він дуже впливає на життя, бо коли ти фокусуєшся, ну я не знаю, як на ваше, на моє, в моїй картинці світу воно так і робиться, так і працює, що коли я фокусуюсь на всьому негативному, на тому, як я погано виглядаю, як я не досипаю, як в мене немає часу там щось робити для себе, я нібито в цьому загрузаю. А от коли я трошечки намагаюся зусиллями побачити те, що мені вдається, який результат того, де я загрузаю, з чим я справляюсь, оцінити це з вдячністю, да, з таким теплом, його стає ще більше. <laughs> Ось так це працює для мене, можливо, для вас теж. Також ще один пункт я зазначу, що коли мені було там 20+, 25+, ну, в общем, всередині своїх 20, я почала фокусуватися вже не на зовнішньому вигляді, ну, не гіперфіксація в мене була на зовнішньому вигляді, хоча мені, звісно, хотілося виглядати добре. А я пішла більше всередину, спочатку, знову ж таки, через якусь самопросвітництво вивчала, хто я, що я, як я взагалі функціоную як особистість, з чого я складаюсь. Потім пішла в терапію, і знову ж таки, не запитом РХП, а запитом якихось внутрішніх там проблем. І коли в мене фокус змістився з зовнішнього на внутрішнє, мені стало набагато легше, цей тиск зменшився. Але все одно було це відчуття, що щось мені треба змінити. Все одно в мене було відчуття, що якось мені треба змінити себе, своє харчування і так далі, бо от кудись я не вписуюсь. І я намагалася знайти для себе якесь рішення, якусь відповідь, і тоді мені попалася книжка Я от сюди ставлю чи сюди ставлю, як вона називалась. Я пам'ятаю там ідею книжки, що автор там виокремив 10 якихось популярних хвороб, і як харчування до них приводить, і в результаті приводить до смерті. І оця от зміна фокусу, що харчування – це не для того, щоб <laughs> схуднути, а для того, щоб жити здорово. Я почала не викресляти якісь продукти, а навпаки додавати якісь продукти. І це також змінило мій фокус. Розумієте, я перестала мислити категоріями без цукру, без жирів і так далі. Я почала мислити категоріями більше різного смачного, різнокольорового і так далі. Мені сподобався цей підхід, книжку раджу, а ділити їжу на корисну, некорисну не раджу. І ще одна штука, яка сильно повпливала на покращення моїх відносин з собою, своїм тілом, це перестати зважуватись, що звучало для мене спочатку трошки радикально. <laughs> Як все почалося? У нас просто ця батарейка в вагах розрядилась, ніхто її не зарядив. І якийсь час я переживала з того приводу. В смысле, не зарядив, а не купив нову. Якийсь час я з того приводу переживала, а потім так розслабилась, так розслабилась, що аж завагітніла. <laughs> Моя перша вагітність повпливала на мене позитивно, бо я була тоді ще в терапії і якийсь перше в житті від того, що я зважувала, звісно, на прийомах у лікаря, але я вдома не зважувалася, і мене то не сильно тригерило, не сильно цікавило це питання. Я бачила, да, що я візуально збільшуюсь. І от вперше в житті це візуальне збільшення я зловила як плюс. Ну, бо логічно, дитина росте, в тебе живіт росте, і ти відчуваєш це як позитивну історію. І десь тут міг би статися хеппі-енд. Бо мені подобалося, як я виглядала під час вагітності першої, після вагітності, під час другої вагітності. Мені не подобається, як я виглядаю зараз. І тут я намагаюся зловити, знаєте, оцей баланс. По-перше, дати собі час. Але з іншої сторони, пройшло вже 5 місяців. Який час? Куди? Ну ладно, так, це я просто розказую про своє мислення, про ці привиди РХП, які літають в моїй голові і не дають мені нормально жити. Я хочу їх приглушити, послати. Так от, час. При цьому я хочу щось робити для свого тіла, для свого стану, і при цьому я хочу, дуже хочу не загнатися знову в оцінювання себе через зовнішність, саме через фігуру, в ненависть до себе. Тому я зараз іду цим шляхом дуже обережно, промацуючи, куди мені можна, куди не можна, намагаючись не поспішати. Але так, ось така історія. Як я казала, перше, що мені хотілося, це і для себе згадати, де я була, а я була в таких ямах емоційних і таких ямах любові до себе, сприйняття себе, що те, де я зараз, це вже дуже-дуже далеко. Хоча ще не там, ще не на горі. Навіть от сьогодні я снідала шоколадними вафлями.
І десь там 10 років тому, можливо, навіть менше, я би подумала: ну-ну-ну, це, звісно, такий сніданок, ну, не можна собі таке дозволити. <laughs> Це неправильно. А зараз поснідала та й довольна, та й правильно. Тому я думаю, що цей шлях можна пройти і мені, і вам, і всім, кому хочеться його пройти. А я буду старатися якось відновити знову себе, відзнайти і не загнатися далі. Якщо вам цікава ця тема, якщо вам цікаво, як я буду шукати цей шлях, бо мені самій цікаво, я буду і далі знімати про це відео, частково в влогах, частково ось так поговорити. Тому підписуйтесь і залишайтесь на цьому каналі. Дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступних відео. Па-па!